Ось так харківські музиканти відчули і передали переможну 1944. Кавер на пісню Джамали зняли як подяку співачці.
Мы решили снять этот клип и записать этот кавер, скажем так, на волне, на таком, на эмоциональном подрыве, на волне победы Джамалы на Евровидении.
А ще кавер з'явився як запрошення Євробачення 2017 саме до Харкова. Тому й локацію для зйомок обрали відповідну – поруч із унікальною інсталяцією на торговельному центрі Барабашово. Сам ТЦ давно є визитівкою міста, а з часу появи символічного написа став асоціюватися не інакше, як з любов'ю до Харкова і харків'ян.
Такой надписи в Харькове больше нету. Это надпись «Я люблю Харьков». Вот, так как мы все харьковчане, так как мы все очень любим свой город, он замечательный, он очень живой, он очень молодежный, он очень активный. Мы можем проводить масштабные мероприятия. У нас уже было Евро-2012. И мне кажется, что город может принять очень большое количество людей, они будут очень благодарны. У нас много возможностей, много разных мест, которые можно посетить. У нас классные люди, которые очень гостеприимные, очень светлые, очень позитивные. Здесь действительно люди будут кайфовать, и здесь будет классно.
Харківське 1944, наголошують молоді музиканти, це в жодному разі не повторення пісні Джамали. У кавері немає слів, це більш камерна композиція.
Наша задача была просто передать очень красивую, очень душевную музыку, и мы старались сделать это от всей души, от всего сердца. Надеюсь, у нас это получилось.
Довкола переспіву найкращої музичної композиції в Європі згуртувалися п'ятеро виконавців. Це Діна Мухаметова, скрипалька та композитор, і два молодих гурти «Шпіль де Труа» та «Поларнікі». Переконані, Євробаченню в Харкові бути. Тож напис «Я люблю Харків» розлетиться всіма півсотнею країн, які зазвичай беруть участь у змаганні. А для музикантів слухачі каверу вже визначили план до Євробачення 2017.
Вот комментарий я недавно читал, что мы должны после этого клипа открывать Евровидение 2017, <laughs> чтобы далеко не ездить, поэтому вот Харьков.
Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.